Алгоритм створення нового оточення починається з того, що ти маєш визначити, по-перше, а в яке саме оточення ти хочеш потрапити. Хто ці люди? Можна скласти собі список, список публічних фігур через телевізійний канал, список людей подібного оточення з історичних особистостей. Наприклад, як жили світські люди, ким вони були у дев'ятнадцятому столітті, у двадцятому столітті, історія звичаїв. Або як жили професіонали тієї чи іншої галузі психології, психотерапії за останні сто років. Якщо ти хочеш потрапити в професійне середовище психологів, тобі потрібно вивчати життя психологів, придивитися зовні. Коли ти придивився зовні і розумієш, що твій вибір, твоє захоплення продовжує тебе якось розвивати, тобі це подобається. Тобі подобається саме те середовище, в яке ти хочеш перейти, тоді слід поставити собі питання, від чого мені доведеться заради цього відмовитися. Наприклад, можливо, доведеться відмовитися від вільного, яскравого одягу на користь того, що одяг має стати більш стриманим, витриманим, респектабельним. І це може бути нестерпно для тих, хто уособлює собою, ну, такий собі стиль бразильського фестивалю. Можливо, доведеться відмовитися від певної легковажності, щоб більше часу приділяти роботі. Можливо, доведеться частково відмовитися від фізичних занять, щоб більше часу присвячувати, скажімо, літературі або навпаки, якщо ви хочете опинитися в середовищі аналітичних, спортивних, рухливих, активних людей, можливо, доведеться відмовитися від інтелектуальної роботи на користь більшої кількості занять фізкультурою, щоб відповідати. Тобто потрібно для себе визначити, від чого вам доведеться відмовитися і що в собі розвинути, щоб відповідати тим людям, у середовищі яких ви хочете опинитися. Наступним кроком, звісно, є пошук контактів. Для цього існує велика кількість відкритих заходів, зокрема зараз це заходи у форматі онлайн. У нашому інституті таких заходів також багато, і відкритих, і онлайн. Для чого? З одного боку, щоб почати переймати ту культуру, ту термінологію і ту історію, в якій живе спільнота, до якої ви хочете долучитися, щоб знайомитися з ключовими людьми, а з іншого боку, щоб ще раз перевірити на цьому рівні, чи дійсно мені це потрібно. Тому що дуже багато аудиторій, які зовні виглядають дуже привабливо, а всередині насправді виявляються просто порожніми, нудними. Ось, і тоді це просто марна трата часу. Якщо після перших контактів ви переконалися, що це середовище вас захоплює, що ви отримуєте користь, розвиток, відпочинок, натхнення, то, звісно, треба рухатися далі. І тоді вже потрібно дивитися, за якими принципами побудована культура цього середовища. Культура Інституту психології творчості та всього нашого нейросвіту побудована на професійній освіті, яка забезпечує якість самої людини та зростання якості її проявів як у буттєвих діалогах, так і у професійних.
І в цьому сенсі ми поступово рухаємося вперед, ну а далі вже йде пункт визнання. Потрібно ставати кимось, кого люди визнають. Іноді це професійний статус, спеціаліст, інструктор, супервізор. Іноді це організація якихось власних спеціальних проєктів або участь із проєктами у нашому середовищі. Те саме відбувається і в будь-якому іншому середовищі, коли ти стаєш активною дійовою особою з потребою і з жагою реалізації свого визнання, коли ти хочеш почути від інших людей «Браво! Як добре, що ти з нами!» Ну і, зрештою, над усім цим стоїть просто енергія та жага пізнання, яка робить нас живими. Тому ваш перехід у якесь інше середовище, звісно, має мотивуватися вищими психічними функціями, потребою пізнання, естетичною потребою, духовними потребами людини. Безглуздо, мабуть, витратити час, опинитися не з тими людьми, не в тому місці, а потім про це шкодувати. Я думаю, ми всі в житті зробили вже достатньо багато пробних кроків, час уже якось рухатися впевнено. У цьому сенсі Інститут психології творчості, нейрографіка, весь наш нейросвіт запрошуємо. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі. Посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збирати ваші запитання та готувати на них відповіді. Тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, а знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тому підписуйтеся, посилання ще раз внизу. Все буде нейро.